Влада відчула загрозу на існування. Сьогодні вона розвернула кампанію з політичних репресій проти націоналістів, намагаючись знищити протестний антисистемний рух. Також напередодні Нового року до шести націоналістів з обшуками увірвалась міліція, забравши у них комп'ютери, флешки, особисті речі, телефони та інші інформаційні носії. Їх звинувачують у нападі на намет партії регіонів та акцію пам'яті Миколи Лемика. Одна з активісток, яку звинувачують у скоєному, є матір'ю місячної дитини. І під час акції була вагітною, але вся система все одно намагалась зламати їй життя. Також міліція намагається притягти активістів до відповідальності за речі, яких вони ніколи не вчиняли та не робили, і не мають жодного відношення. Правоохоронці застосовують моральний та психологічний тиск на активістів та їхніх батьків. Вони погрожують їх звільненням з роботи. Про відкриття сфабрикованих справ повідомлено у навчальні заклади, у яких навчаються підозрювані. Провладні собаки залякують батьків і вимагають, щоб їхні діти перестали займатися громадською діяльністю. Зараз з'явилась реальна загроза для всіх українців. Новий кримінально-процесуальний кодекс розставив всі крапки над «і», остаточно зробивши Україну репресивною поліцейською державою. Тепер влада законно послуховуватиме лише ваше особисте життя, таємно вриватиметься до вашого житла без будь-якого рішення суду, позбавлятиме вас захисту адвоката. Цей кодекс позбавив українців усіх прав на свободу і остаточно перетворив нас в рабів та слуг держави. Лише за 2 тижні після того, як він вступив у дію, мусора відкрили понад 100 тисяч кримінальних справ, і завтра вони можуть зламати життя кожному з вас. І це не залежатиме від ніякої вашої діяльності. Це залежатиме від яких ваших переконань. Жертвою системи може стати кожен з вас.